Я їх почав робити тоді, як отримав телефон мобільний. Подивився в телефон, там були підставки. Я думаю, я захочу собі таке зробити. Кораблик, це ноти, наробив на музичну школу був. Ялинки, це собака такий. Це тяжка робота. Це не то, що десь на заводі чи на фабриці. І то все шліфую наждачкою, потім беру, малюю качечку чи машину, вирізаю, теж шліфую їх, потім прикручую це і лакую.
Шановна громада, сподіваюся, ви в нормі, бо військовослужбовець є потреба в формі. Тож з дідом відчули відкрити збір треба для жінок у війську на зимові потреби. Ми з ним вже відкрили і закрили кілька таких зборів. Діда вчила реп співати, складала для цього текст і вирішила, що одним з благодійних лотів буде його підставка і його домашнє вино. І якось так моїм підписникам сподобались ці підставки, що вони почали питати, а чи можна їх окремо купити?